Дякую, що завітали на читання до Югина. Цього разу широкі полиці українських авторів підкинули нам оповідання Магди Май «Великий Луг». Тож, влаштовуйтеся зручніше, беріть смаколики та приємного прослуховування. Хор всівся на лавку за дубовий стіл. З полегшенням зняв плащ, демонструючи притихлим присутнім, яких з його появою вдвічі зменшилося, розрізи для крил. Стало чутно, як задзищала бджола. Легкий вітер обдав густим, солодкуватим, маслянисто-терпким ароматом. Навіть не варто повертати голову. Краєм ока і так бачив великого соняха, що схилився над плетеним тином. Було видно й те, як сполохано поспішали втекти за паб юні подавальниці. Скільки ще має пройти часу, перш ніж його перестануть вважати поганцем. Та все-таки як тут затишно, який приємний у соняха запах. В якому давньому сні він чув його, звідки знав. Підійшов господар пабу, такий же жовтоволосий, як сонях, з ясною усмішкою. Йому майже вдавалося триматися природно. Хор глянув з-під лоба і замість привітання сказав. Юнак невисокий, худий, млявий, в зеленому плащі. Міг з'явитися приблизно годину тому. Не бачили? Господар, який теж уже розпізнав Люфауна, затремтів. Страху додавав лютий бронзовий браслетище на зап'ясті Хора. Той, що сковує волю і означає службу в самого короля Грифа.
Ні, ніякого юнака не бачили.
Та ну! Кутики губ Хора поповзли вгору. А як знайду?
Пане мисливцю, Ярко не збреше. Ярко завше правду каже. Їй-бо, ніякого хлопця в зеленому плащі тут не було.
Справді? А звідкиля зелень, квітучі сади? Ніде на великім лузі не бачив стільки квітів. Соняхи он, мальви. Викрадач гримуара тут.
Не бачив ніякого викрадача. Іскрицею клянуся.
Ярко зробив святий знак. Хор по-пташиному нахилив голову. Чоловік ніби правду мовить.
Ромашко, подай панові мисливцю найліпшого нашого пива.
Гукнув Ярко. Хор примружився, розфокусував погляд. Злодій тут був і досі є. Чудово видно не лише слід від магічного болта, а й контури хлопчини з заплічною сумкою, в якій безсумнівно був викрадений гримуар.
Цікаво глянути на того, хто зумів забратися в саму холодну вежу темних гір. І Хор обов'язково погляне. Магічний арбалет ніколи не підводить. Болт завжди потрапляє в ціль, а вийняти його може лише він сам. Так же, як розстебнути ненависний браслет може лише інший люфаун Сокіл. От тільки Хор останній з роду, браслета не позбутися. Хор опустив очі додолу, ховаючи невимовну тугу. Все життя прислуговувати, виконувати накази грифа. Можливо, в гримуарі є відповідь, як здобути волю. Можливо, це шанс. З'явилася Ромашка, сухорлява бабця з прямою спиною, сивим аж білим волоссям, в сукні незвичного зеленого кольору, в занадто чистому фартусі. Насторожено глянувши великими бурштиновими очима, поклала перед Хором жбан пива, поспішно відсмикнула замурзану в чорнило руку. Хор кинув на стіл срібляк. Забагато, але нехай. Все-таки це кінець пошуків. Можливо, коли забере гримуар і витягне болт, він навіть зцілить зухвалого злодія і відпустить. Все ж приємно бачити квітучий слід, що тягнувся за викрадачем. Гримуар у великім лузі творив дива. І Хор йшов не стільки за слідом болта, як за смугою буйної зелені, квітів і ягід, до яких зліталася голодна дітвора. Плодоносили білі й червоні черешні, кубла суниць тягнулися просто край доріг. Повітря над таким раєм свіже, ароматне, вологе, будило гостре бажання свободи, будило згадки про давні сни. Повертатися в гори до щему не хотілося. Ось чому зухвалець досі не пійманий. А тут слід обривався. Там далі, за цим пабом, напевно, знову вигорілий степ, зубожілі села та худі похмурі люди.
Мабуть, пан втомився з дороги. Ромашко, організуй закуску. Йой, пане, у нас така чудова щука впіймалася. Отакенна.
Вздавалося веселому тоні Ярка, все одно чулася награність. Хор підніс пиво до рота, понюхав, підняв погляд на Ромашку. Бурштинові очі писарки блиснули зеленню. Вона з люфлорок. Руки стацею здригнулися, тарілки калатнули одна до одної. Хор різко передумав пити. Пиво з показовим грюкотом відправилося на стільницю. Аж піна вилилася.
Повільно підвівся. У Ромашки здали нерви, вона теж грюкнула тацею об стіл. Ні, не смійте! Де ваше серце? Де ваша совість? Не пущу! Не бачите, що коїться з лугом? Засуха, не врожаї! Ми ледве податок вашому королю виплатили. Стара метнулася до дверей. Зашепотіло заклинання. Прохід заволікся зеленою трав'яною стіною з квіточками і запахом ромашки. Хор гіркувато всміхнувся, змахнув рукою. Йому й заклинання не потрібні. Тугий кокон з міцних переплетених гілок полонив писарку і відправив під стіну, тягнучи за собою залишки її сіна. Гримуар належить великому лугу. Сірі гори його вбивають. Ай! Ромашка, яка лупцювала в стіну пруття, напевно, поранилася. Ти сам знаєш, що гримуар не ваш, але вмієш лише накази виконувати. Ти просто нікчемний раб. Господар пабу затулив обличчя долонями. Злякався, що за такі слова, кинуті в лице Люфауну, ніхто живим звідсіля не вийде. Випусти мене! Донеслося з кокона. Ярко відмер, кинувся до своєї писарки. «Стояти!» – гаркнув Хор. Декілька відвідувачів пабу, які і так зберігали чималеньку віддаль, як по команді парочкували під столами за тин. Згодом кинулися навтьоки. «Жінок і дітей не чіпаю. Відпущу за півгодини», – кинув Хор Яркові. «Ага, не чіпає він», – пробубонів той, але Хор вже швидкими кроками прямував у паб. Він знав, куди і до яких дверей йти. Шарпонув. Зачинені. Вибив. Юнак спав, не проснувся навіть від гуркоту. Отак спав би і Хор, якби випив пиво люфлорки. В кімнаті панував запах ромашки. Золотистий напій виблискував в склянці на стільці. Поряд висів зелений плащ. А на столі сам по собі зашелестів сторінками чарівний гримуар. Відкрившись в потрібному місці, він зупинився і затих, немов запрошуючи до себе. Хор підійшов. Дарунок долі маєш вибір, полон дівочих ніжних рук, які усі окови знімуть, чи сірість гір і біль розлук. Хор кинувся до хлопця, відкинув ковдру, по грудях вилася довга руса коса. Дівчина! Він поранив дівчину, як же так? Відгорнув ковдру ще більше. Там, де мала б бути поранена болтом рука, велике соколине крило. Вона люфаунка, соколиця. Він не останній. Хор опустився на коліна і вперше в житті заплакав.